Вітаннячко! З вами Підсобка Демиурга і я Підсобник, а це канал, на якому ми розглядаємо лор всіх світів. Я продовжую робити відео, які мені хочеться, а не ті, які потрібні для успішного розвитку каналу. Тому ніхто цього просив і всі цього не чекали. Вікторина, чи як модно казати серед цих ваших зумерів, з усією можливою повагою до зумерів, квіз. І квіз буде по питанням, пов'язаних з лором світу гри Готика. Невеличкий екскурс. Серія ігор Готика створена вже покійною компанією Piranha Bytes. Press F, щоб підняти бандуру і зіграти журливу пісню. Ви граєте за простого, несправедливо засудженого мужика в середньовічному сетінгу з магією і орками. Не тими орками. Спочатку ви робите втечу з в'язниці, потім досліджуєте острів як загублені і граєте трохи в Гру престолів. А ще була ж четверта частина. Ну, ну що ж. Не забувайте рахувати кількість правильних відповідей, в кінці дізнаємось, хто тут справжній фанат. Ким насправді виявився сплячий? Товстою королевою криганів. Син маминої подруги. Позашлюбний син короля Робарта. Древній демон. Орк Планокур. Втілення Саурона. І правильна відповідь – древній демон. Так, його прикликали шамани орків. Вони хотіли, щоб той дав їм силу, але вийшло трохи навпаки. Що треба показати оркам, щоб вони тебе не атакували? Середній палець. Улумулу. Товсту королеву кріганів. Дозвіл короля орків. Голову Хуютіна. Справку з ЦНАПа. І правильна відповідь Улумулу. Це спеціальний тотем, який показує оркам, що ви достойні бути серед них. Хто був лідером магів, які ставили бар'єр над колонією? Ватрас, Піракар, Ксардас, Товста королева Кріганів, Кадгар, Дамблдор. І правильна відповідь Ксардас. Так, цей темний маг раніше був магом вогню і командував усіма навкруги. Що треба дістати, щоб дракони тебе не знищили одразу? Очко Аданоса, око Іноса, прутень Беліала, жир товстої королеви Кріганів, перстень Айз Седай, Б Ф Г. І правильна відповідь – око Іноса. Дивовижний артефакт, він діє на драконів, як стопарик, і перед дракою їх пробиває на поговорити. Насправді, я думаю, що Біг Факунган теж підійшла б.
Якого способу потрапити в місто Хорініс не існувало? Прикинутися травником, купити пропуск, припливти з моря, одягнутися як фермер, підкупити вартових, відвідати коваля. І правильна відповідь – підкупити варту. Так, ви не могли банально підкупити вартових. Як мінімум так стверджує Вікіпедія. Як легко перемогти чорного троля? Призвати товсту королеву кріганів. Найняти найманців на фермі. Зменшити його. Збільшити себе. Викликати дракона на нього. Напоїти. І правильна відповідь – зменшити його. Сувій із заклинанням зменшення монстра дає магію, яка не тільки розміри зменшує, але ще й всі характеристики принижує. За що посадили Горна в Гароні? За грати. За підтримку повстанців. За п'янку. За зневажливе ставлення до рудої мавпи. За все погане проти всього хорошого. За некрасиві очі. Правильна відповідь – за підтримку повстанців. Цікавий факт в тому, що це не єдиний раз, коли головний герой цього бувалого найманця з тюряги витягає. Хто почав війну, яка триває протягом всіх трьох ігор? Міртана, Варант, Хорініс, Орки, Товста королева Кріганів, Темні маги Беліала. І правильна відповідь – орки. Ну, вони спустилися з гір і почали бойові дії, але й сусідні країни теж не забарилися нанести удар в псину Міртані. Хто став новим королем Міртани? Гробар третій, Гробар четвертий, Тулій другий, Уріель Септім п'ятий, головний герой Лі. І правильна відповідь точно не Тулій другий і не Уріель. Взагалі, правильність відповіді на це питання залежить від правильності відповіді на наступне. Четверта готіка трушна чи ні? Нє? Так. Ось наша вікторина підійшла до кінця. Хто отримав десять правильних відповідей, той і гіпотрофірований мегачат, десь як ксеро або паладін. Хто отримав хоча б вісім правильних відповідей, той неабияка булочка з корицею. Хто отримав менше правильних відповідей, ну не засмучуйтесь, ви теж булочки, бо додивилися аж до сюди. Ну а хто не додивився, той з Мунтяном подружився. Всім щастя, здоров'я, підписуйтесь на цей коментар, ставте канал і впишіть подобайку.